Вчора було дві атаки безпосередньо на обласний центр міста Запоріжжя. Перша розпочалася приблизно о 12-й, і від ворожих прильотів постраждало три приватні будинки в Комунарському мікрорайоні. І на сьогоднішній день наслідки ліквідовані, вікна, дахи відремонтовані, вікна забиті ОСБ. Комунальники вчасно впоралися з тими задачами, які перед ними стояли. Але друга атака приблизно о 19:40 стала значно масштабнішою, тому що ворог своїм шахедом влучив у багатоповерховий будинок, триповерховий будинок в одному з житлових комплексів на території правого берега міста Запоріжжя. Одразу на місце прибули рятувальники, надзвичайні служби, і була загроза те, що полум'я від ворожого прильоту буде перекидатися на найближчі будинки, тому що було надвелике полум'я, і це дуже густо заселена забудова. Тож один до одного будинки стоять буквально в 15-20 метрах. Тож рятувальники впоралися з основною задачею, полум'я не перекинулося на найближчі будинки, його вдалося локалізувати безпосередньо в триповерховому будинку площею приблизно 700 метрів квадратних. І також через 3-3,5 години повністю погасити полум'я. На щастя, ніхто серйозно не постраждав. Сьогодні одна жінка 31-річна перебуває в лікарні, але її життю на сьогодні нічого не загрожує. Також ще одна дитина 11 років звернулася за допомогою до медиків від надвеликого стреса, той, який вона пережила вчора від ворожого прильоту. А також вчора рятівники врятували декілька домашніх тварин, які просто сиділи біля вікон на третьому поверсі і чекали, коли їх врятують, і рятувальники зробили і це. І, на жаль, ми бачимо тенденцію, що сьогодні щовечора, точніше на протязі останніх тижнів щовечора, щоночі ворог обстрілює територію міста Запоріжжя, і тому мешканці мають бути надуважні до сигналів повітряної тривоги.